А тепер перейдемо до 4Т і розпочнемо з тромбозу. Найпоширенішою причиною тромбоемболічної зупинки кровообігу є коронарний тромбоз. Критерії, що вказують на коронарний тромбоз і потребують активації системи надання допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом, зводяться до наступних. Перше. Наявність болю в грудях перед зупинкою кровообігу. Друге. Відома ішемічна хвороба серця в анамнезі. Третє. Якщо ритм зупинки кровообігу перший був фібриляція шлуночків або шлуночкова тахікардія без пульсу. І четвертий критерій – наявність на ЕКГ у 12 відведеннях в післяреанімаційному періоді елевації сегменту СТ. Як змінюється реанімація і що ми можемо зробити на догоспітальному етапі? Нічого, окрім універсального алгоритму. Щодо тромбозу далі. Зупинка кровообігу може також бути спричинена масивною тромбоемболією легеневої артерії. Як же в даному випадку модифікується серцево-легенева реанімація? Зупинка серця зазвичай проявляється в ритмі безпульсової електричної активності. Пам'ятайте, що низькі показники СО2 нижче 13 мм ртутного стовпчика під час виконання якісних компресій грудної клітки можуть підтверджувати діагноз емболії легеневої артерії, хоч це не є специфічною ознакою. Огляньте ноги пацієнта. Асиметричний набряк з гіперемією може насторожити вас щодо тромбозу глибоких вен. І це те, що могло б спровокувати тела. Якщо є у кого, зберіть анамнез. Зазвичай можна знайти пов'язання із попередньою протягом останніх 4 тижнів іммобілізацією пацієнта. Для прикладу, була травма, з приводу чого пацієнт знаходився в гіпсі, або ж пацієнт мав операцію на хребті з послідуючим періодом обмеженої рухливості. Чи, в принципі, у пацієнта в анамнезі було порушення ритму по типу фібриляції передсердь, що могло б також стати причиною та джерелом утворення тромбів. Уточніть, з якого симптому розпочалося погіршення стану пацієнта. Для тела дуже характерною першою ознакою є безпричинна задишка на фоні незміненої кардіограми та чистих легеневих полів. Отже, якщо ви маєте підозру або високу настороженість щодо тела, розгляньте використання тромболітичних препаратів, для прикладу металізе.
Однак на сьогодні не всі центри екстреної медичної допомоги та медицини катастроф мають тромболітики в сумках. Також варто пам'ятати, що після введення тромболітичних засобів слід продовжити реанімаційні заходи протягом 60-90 хвилин до моменту їх припинення. Пам'ятайте знову ж про ЕКМО як терапію порятунку для окремих пацієнтів із зупинкою серця, якщо звичайна серцево-легенева реанімація неефективна і є умови, де ЕКМО можна застосувати. Йдемо далі, до наступного Т – торакс. Ми проговорили про це в аспекті травмованого пацієнта, однак напружений пневмоторакс може виникнути після спроби введення центрального венозного катетера, або ж часто як зворотня причина у пацієнтів з бронхіальною астмою, бульозною хворобою легень. Діагностика напруженого пневмотораксу у пацієнта із зупинкою серця повинна ґрунтуватися на клінічному огляді та, якщо є можливість, ультразвуковому дослідженні. Та швидше розпочніть із запитання до того, хто стоїть на дихальних шляхах. Чи не відчуває він опір на мішку амбу при спробі вентиляції? Якщо так, оцініть шийні вени щодо надмірного контурування. Огляньте трахею щодо її девіації. Зупиніть на кілька секунд компресію та проаускультуйте пацієнта. Не відчуваєте дихання? Виконайте перкусію. Тимпаніт? Значить, маємо справу з напруженим пневмотораксом. Тому виконайте негайну декомпресію грудної клітки. Це служить швидким лікуванням, однак її слід проводити спеціальними голками достатньої довжини. Скористайтесь для цього або декомпресійною голкою, або бодай катетером G14. З якого ж доступу це зручніше робити? Є дві точки: передній доступ, середньоключична лінія, друге міжребер'я, по верхньому краю нижче лежачого ребра. Або боковий доступ, четверте-п'яте міжребер'я, по передньоаксилярній лінії. Пам'ятайте, що виконуючи декомпресію катетером G14, не поспішайте з витягуванням голки провідника, допоки ще відчуваєте, що виходить повітря. Бо швидке витягування може призвести до заломлення або згинання катетера, і процедура буде менш успішною. Чи можна виконати повторну декомпресію? Так, якщо попередній доступ був успішний, виконайте наступний поруч. Або ж якщо доступ, наприклад, попередній був неефективний, ви впевнені, що є напружений пневмоторакс, скористайтесь боковим доступом. Продовжуємо розглядати наступні Т.